Всім привіт! Сьогодні ми знову ж таки граємо за Духонародженого. Будемо розглядати ще одну варіацію збірки. Давайте вімкнемо наше зілля, щоб, щоб бачити по часу. Так, щось, щось гра трошечки не хоче працювати. Ні, все нормально. Так, дивіться, будемо розглядати варіацію збірки. Ну, знову ж таки, десятий сезон закінчився або <laughs> закінчується. Ми будемо намагатися щось збирати відразу для одинадцятого сезону. Почнемо з духів. Горилу беремо для бар'єру, орла беремо для урону по вразливим ворогам. Основне наше вміння буде роздирання або ж рейк в англійській версії гри. Навіщо нам брати орла? Тому що ми беремо шолом, який дає нам можливість зробити наше вміння також вміннями орла. Тобто всі вміння ми бачимо, що відносяться до орла і до горили також. І за рахунок цього ми отримуємо всі бонуси. І я думаю, що в одинадцятому сезоні ми будемо відмовлятися від ось цієї прекрасної броні, яка наносить урон від шипів. Також будемо відмовлятися. Так, де вони в нас тут? Давайте знайдемо ось так. Складно. Від ось цих прекрасних штанів, які також на урон від отрути, тому що отрута не наносить супервеликого урону, і мені здається, що будуть грати через ось це вміння гравці як через основне саме. Тобто від шипів ми будемо відмовлятися, тому що немає надпотужного урону. І скоріше за все, що буде наносити урон саме ось ця навичка. По предметам, про шолом ми з вами, з вами вже сказали, використовуємо руни Пок-Кве для бар'єру. Бар'єр нам потрібен буде для урону. Плащаниця помилкової смерті для того, щоб збільшити свій захист і свій урон. Аспект накрит, який дуже гарно нам буде піднімати наш урон. Захисний аспект в штанах на базові навички, тому що за рахунок нашого посоху у нас будуть наші основні навички вважатися також базовими. Тому, коли ми будемо використовувати ось це прекрасне вміння, ми будемо також захищені. Але мені здається, що в одинадцятому сезоні тут буде воля Тібо. Або ж, ну, можливо, щось інше. Тобто буде щось на урон, тому що нам не потрібно буде стільки захисту, тому що змінять ескалацію монстрів в ямі, у вежі, і нам не потрібна буде така кількість захисту, тому що сто сороковий портал ніхто проходити вже не буде. На тестовому сервері бачив, що максимально проходили гравці там сто п'ятий, сто десятий, максимум сто двадцятий за варвара, і то через баги. Ну або ж сто тридцяті, сто сорокові також через баги, тому мені здається, що Е, максимальний рівень порталу це буде сто п'ятий, сто десятий, можливо сто двадцятий, ну максимальний в одинадцятому сезоні, тому тут буде щось на урон, а не на захист. Далі їдемо. Цей аспект не раз з вами розбирали, скоріше за все, тут будуть нові черевики, які дають нам можливість використовувати ось це вміння при переміщенні, або флікер-степи. Що таке флікер-степи? Це іскроступи. Давайте їх покажемо швиденько. Так, де вони в нас тут десь були? Ось. Тобто, які нам дають можливість відновлювати наш ультимейт. Скоріше за все, будуть використовуватися ось ці черевики. Тому побачимо, як це все буде виглядати. Про зброю сказали. Для чого вона нам потрібна? Для е, нашого урону, очевидно, і для того, щоб зробити ось це вміння також базовим. Використовуємо руни Аху Зан. Для чого нам потрібен Зан? Для того, щоб зробити е, ось це вміння е, постійно е, більшим по урону. Тобто ми постійно е, будемо запускати цю руну, і воно буде наносити як урон від крита, так урон і від подавляючого. Тому що бачимо, що вірогідність крита у нас мізерна, ну майже половина, п'ятдесят відсотків, ну в нашому випадку сорок п'ять відсотків. Але критичний урон у нас хороший. Згадуємо, що він також підніметься від аспекту і, ну, трошечки ще подавляючого наберемо з вами. На амулеті ми використовуємо аспект, який збільшує урон від наших базових навичок, але знову ж таки, дивіться, скоріше за все, ми будемо використовувати амулет Селіга, тому що він також буде збільшувати наш урон і буде давати нам бар'єр. А цей аспект буде знаходитися в кільці. Але поки що так, допоки оновлення ще, ну, не з'явилося. В кільці в нас знаходиться аспект, який збільшує урон від нашого роздирання. Ми будемо викликати свою копію, яка буде також використовувати ось це вміння роздирання, буде наносити на сто двадцять відсотків більше урону це вміння. Прекрасно. Кільце беззоряного неба, думаю, розповідати, що воно робить, не потрібно. По нашим найманцям, знову ж таки, це все виключно ваш вибір, або обирайте те, що в планері, або, ну, ось таку версію, як у мене. Давайте по навичкам швиденько пробіжимося. Вони, знову ж таки, можуть змінюватися. Я збірку залишу в описі, але це все може змінитися, або автор збірки її змінить. Якщо ми придумаємо якусь кращу збірку, то зберемо свій планер і ну, зробимо його для одинадцятого сезону. Або просто залишимо ту збірку, яку пропонує гравець. Там можуть відрізнятися ці всі навички і так далі, тому що буває, збірки змінюються через кожні там три-п'ять днів на початку сезону, тому е, ну, це все буде можливо якось по-іншому, але е, поки що розглядаємо таку варіацію, як вона є.
Так, з цими навичками, я думаю, зрозуміло, тому що це наша основна навичка, яка буде наносити урон, а не шипи. Це все розглядати не будемо, тут зрозуміло. Захисна навичка, навичка для урону, пасивки зрозуміло. Наша головна пасивка, яку бажано на амулеті спіймати із зірочкою, або ось цю пасивку, тоді нам доведеться розганяти швидкість переміщення і постійно використовувати ухилення, якщо ми спіймаємо раптом ось цю пасивку. Тобто ось ці три пасивки, ну я думаю, найголовніша буде або ось ця, або ось ця на амулеті. Для урону бажано в ідеалі ось ця, або е, обидві. Наше вміння для переміщення і для додаткового урону. З цими пасивками зрозуміло, я думаю. Темп генія для того, щоб збільшити свій урон. Давайте швиденько по нашим символам і парагону. Помста для урону. Далі використовуємо гліф кіготь. Здається, що навіщо він нам треба. Тут урон від орла, але якщо подивитися по ягуару, що нам дає ягуар, дивимося, що є от прекрасний гліф тренування, але якщо ми його оберемо і подивимося, що від орла у нас триста шістдесят сім відсотків, можемо обрати цей гліф, бачимо, що тут сто вісім. Тобто навіть якщо розкинути тут на силу, або обрати якусь іншу дошку, тобто от можемо обрати силу, подивитися, що тут вона, ну, також є, тобто збільшити свій урон, намагатися, але ми е, зрозуміємо з вами, що в цьому немає ніякого сенсу, тому що е, ну, якщо обирати між орлом і між ось цим вмінням, то логічніше буде все ж таки обрати е, гліф на орла, тому що тут максимально двісті тринадцять відсотків. Розумієте, про що я, так? Тобто беремо гліф на орла, він буде працювати коректно, тому що, е, так, ось так зробимо, щоб парагон повернути. Дивіться, тому що там двісті відсотків, а тут у нас триста шістдесят сім аж відсотків. Він буде працювати, тому що за рахунок ось цього духу, що тут у нас орел, ось ця навичка також буде відноситися до цієї категорії. Я думаю, тут зрозуміло. Тому використовуємо саме його, а не гліф тренування для того, щоб збільшити урон від ягуара. Так, вузол зрозуміло для урону. Далі пояснювати не буду, просто покажу всі символи і вузли, які ми використовуємо. Дуже непоганий вийшов у нас парагон, який, в принципі, підходить для, ну, не тільки цієї збірки. Дуже сильно ми затрималися. Мабуть, давайте швиденько щось пробіжимо і поговоримо з вами про цю збірку. Та нехай сімдесят п'ятий буде.
Що хотілося б розповісти взагалі з приводу цієї збірки. Я думаю, знову ж таки, що від шипів гравці будуть відмовлятися, тому що помилку розробники з подвійним зануренням в містичне коло вже виправили, якщо не помиляюся, так, почекайте, в дев'ятому сезоні, не в дев'ятому, в десятому, на початку десятого. Тобто виправили помилку там, де ми отримували вбільш, вдвічі більше урону, ніж ми повинні були отримати в цьому колі, тому збірка на шипи стала працювати, ну, гірше. В десятому сезоні в нас була ще якась варіація, коли ми могли цю збірку якимось чином посилити предметами хаосу, але якщо ми збирали її на вічному світі або намагалися її зібрати без предметів хаосу, то вона була максимально нестійкою, максимально незручною в керуванні, тому що без предметів хаосу в нас немає стовідсоткового шансу блоку, і як тільки вони зникнуть, вона буде максимально скляною і не буде наносити жодного урону. Чому? Тому що ми не зможемо використовувати дві зброї, а без ем, такої варіації вона буде максимально жахливо працювати. Тобто я думаю, що в одинадцятому сезоні, неважливо, коли з'явиться цей ролик, будуть гравці використовувати це вміння, якщо вони будуть його використовувати для того, щоб проходити якісь високі рівні порталу, вони будуть обирати його саме як основне вміння, яке наносить урон. Тобто не буде вже гліфів на шипи, не буде, ну, гліф помста сто відсотків буде, тому що він дає, в принципі, мультиплікатор, якщо не помиляюся, на п'ятнадцять відсотків, ну чи на десять відсотків. Можливо, ще змінять. Мабуть, на п'ятнадцять. Не буду зараз дивитися, тому що не хочеться помирати навіть в такому маленькому порталі. Тобто мені здається, що будуть гравці збиратися через цю навичку рейк або через роздирання, як через саме навичку, яка наносить урон. Тобто не будуть намагатися розігнати шипи, тому що через шипи ми грали з вами вже в двох сезонах. Вони були більш-менш потужними, ну, в десятому сезоні навіть надпотужними, що гравець якийсь зачинив на них сто сорок третій чи сто сорок четвертий рівень ями. Як тільки предмети зникнуть, то, ну, предмети хаосу, то в такій варіації в цього персонажа вже не буде такої надпотужної сили. І от мені здається, що, ну, сто відсотків гравці будуть намагатися грати цим вмінням виключно як саме вмінням, яке наносить урон, а не вмінням для виклику якихось ефектів. Ну, якось так. Тобто з новою системою предметів, з новою системою взагалі захисту, урону, єдиний сенс використовувати це вміння буде, якщо ми будемо саме розганяти урон від нього. Знову ж таки, я можу помилятися, можливо, розробники передумають, можливо, вони посилять якось урон від шипів, але мені щось, якщо чесно, трошечки, ну, не сильно віриться в те, що вони захочуть робити так, щоб якісь персонажі грали тими збірками, що були у нас в попередніх сезонах. Тобто мені здається, що урон від шипів ніяким чином не буде змінюватися, і скоріше за все, що ті штани Балазана і ця бритвена броня, бритвений обладунок на шипи, вони будуть таке більше як нагадування про минулі збірки, тому що, опираючись на нову систему, вони не будуть мати надпотужної сили. І скоріше за все, що гравці будуть намагатися цю збірку збирати через, ну, очевидно, урон саме від, від цього вміння. Давайте все ж таки поговоримо про збірку. Ну, пояснили, чому шипи не будуть працювати. Якщо щось зміниться, то перепишемо потім це все. Неважливо. Поки що така інформація. В чому плюс цієї збірки? Вона має досить гарну силу, якщо розкачувати все в ній такий, таким чином, що ми будемо наносити урон саме від цього вміння. Тобто, не опираючись на шипи, її можна зібрати навіть, ну, зараз в десятому сезоні або в одинадцятому сезоні можна буде зібрати таким чином, що ми будемо наносити непоганий урон від шипів. І ми зможемо навіть цим персонажем пройти дев'яносто п'ятий рівень ями на звичайному режимі. Якщо враховувати сезон, на сезоні ми, ну, сотий рівень спокійно зачинимо за дві хвилини. сто п'ятий, сто десятий в десятому сезоні можна було зачинити цією варіацією за хвилини три, я думаю, по підрахункам знову ж таки. Дивіться, то я думаю, коли зміниться система предметів, ця збірка буде чудовим вибором для того, щоб проходити якісь івенти, і ми спокійно зможемо нею е, е, дібратися до четвертого страждання. У неї дуже хороша область ураження, тобто саме по собі вміння рейк, воно має досить гарну область ураження. І якщо е, розробники нічого не змінять в амулеті, е, те, що міфічний Селіга, як тільки він у нас з'явиться, ми спокійно зможемо проходити і босів, І, ну, все що завгодно, там орду, підземелля якісь кошмарні або звичайні їх версії, тобто все, що завгодно, все, що є в грі, ми зможемо без проблем пройти. Чому? Тому що супер велика область ураження, і ця збірка буде супер зручною в керуванні, якщо ще додати, наприклад, нові черевики на ту можливість, яку вони нам дають, щоб це вміння викликалося просто коли ми рухаємося, ми зможемо просто, ну, одну клавішу протискати, або ж е, пробіл, або, ну, дивлячись, на яку клавішу у вас е, це вміння ухилення знаходиться е, у вашому інтерфейсі. І мені здається, що не буде ніяких проблем цією збіркою дограти. Дограти немає, мабуть, <laughs> такого слова. Дібратися до четвертого страждання і проходити там босів і будь-які івенти. Тобто, можливо, вона не буде найпотужнішою, тому що мені здається, що збірка через шквал пір'я буде більш потужною, ну, по урону і взагалі як це вміння діє, але е, ця варіація також буде мати своє місце в грі. Тобто, мені здається, що, знову ж таки, якщо нічого не змінять, то вона буде досить хорошим вибором. Мені подобається те, що вона також надзвичайно проста в керуванні, тобто немає ніяких підводних каменів, ми просто б'ємо нашим вмінням рейк, всі інші вміння протискаємо по відновленню. Тобто нам не потрібно чекати тепер ніякого кола, нам не потрібно, щоб на босі там нам трапляли якісь міньйони. Тобто будь-який бос, який нам трапляє, ми просто б'ємо його вмінням рейк. Нам не потрібен якийсь спеціальний камінь, чи спеціальна сила, чи спеціальне вміння для того, щоб запустити цю збірку. От за чотири хвилини пройшли вісімдесятий рівень порталу. Прекрасно. Тобто ця збірка, вона максимально проста, в ній немає ніяких проблем для того, щоб просто спокійно нею грати. І я думаю, що це буде абсолютно точно чудовий вибір для того, щоб е, ну, просто пограти на цьому персонажі. Тому що я протестував, знову ж таки, дуже багато варіацій духонародженого, можу сказати, що це не одна з найгірших. Я вважаю, що це буде одна з найліпших збірок. Знову ж таки, не сама найпотужніша по урону, тому що дуже великий потенціал в збірці через е, ухилення, там, де ми е, використовуємо е, просто-напросто цю навичку, але, але Е, мені здається, потенціал в неї є. І якщо б я її обирав, я б її обирав хоча б для того, щоб проходити якісь івенти. Тому що візуально це вміння мені дуже сильно подобається. В принципі, духонароджений через е, стихію вогню він е, досить потужний, не менш потужний, ніж через е, горилу або через е, орла. І мені здається, що ну, це хороший вибір. Навіть для старту, тому що для того, щоб запустити цю збірку, нам не потрібна супервелика кількість якихось аспектів, достатньо одного хорошого аспекту на ось це вміння, і ми вже зможемо з вами спокійно е, дібратися до останньої складності і спокійно зачинити весь контент. І я думаю, що без проблем якась варіація цієї збірки зможе е, зачинити навіть і... Е, ну, по моїм підрахункам, десь дев'яностий рівень точно. От за інше я не наважусь там, ну, припускати, е, чи вона закриє сотий рівень. Але мені здається, що якщо е, нормально її зібрати, якщо ангел дасть нам нормальні загартування, то зможе спокійно зачинити і сотий рівень порталу. Але, ну, зрозуміло, що не за дві, не за три хвилини, а скоріше за все за п'ять або й більше. Якось так. Клас е, духонародженого досить гарно буде себе почувати з новою системою захисту, тому що в нас зараз, е, ну, на даний момент часу, е, поки що дуже погана ситуація із захистом на ньому, тому що всі гравці, що намагаються зібрати збірку для е, підпушу ями в майбутньому вежі, е, вони намагаються все зібрати на урон і залишають його максимально незахищеним. З новою системою захисту такої проблеми не буде. І як би ви ну, не збирали цього персонажа, у вас просто-напросто не вийде зібрати його максимально нестійким. Тобто, коли е, переробиться ця система захисту, е, вона буде, ну, якось більше вирівнювати всіх е, персонажів. Тобто у нас не буде більше таких проблем зі стійкістю на духонародженому, на варварі, хто в нас ще був нестійкий, і на некроманті. Тобто це, мабуть, е, самі нестійкі класи взагалі в грі. На більшості збірках, ну, в друїда ніколи не було таких проблем, там укріплення варвара. Ну, в принципі, можна не е, додавати до цього списку, але в більшості випадків, ну, дуже-дуже погано його збирають гравці, дуже погані збірки пропонують збирати, там, де в нас також немає жодного е, захисту, абсолютно все обирають на урон. В новому сезоні в нас е, такої проблеми не буде. І всі класи більш-менш вирівняються по захисту. І мені здається, що це нам говорить про те, що ця збірка буде, ну, іграбельною досить, і чому б її не обрати для гри. Мені, знову ж таки, вона подобається тим, що у неї досить велика область ураження. Це, мабуть, найголовніший її плюс. Ми зможемо зробити також її більш стрімкою, більш швидкою в переміщенні, тому що в нас буде можливість на предметах обрати все ж таки до швидкості переміщення щось, або щоб скоріше відновлювався наш ультимейт. Тобто нам не потрібно буде стільки ем, захисту. Тобто ми будемо піднімати свій урон, будемо піднімати е, свою швидкість переміщення, тому що, ну, урон... Е, Є варіації, як його посилити, але не настільки, щоб е, ми якимось чином мали змогу жертвувати ним. Тобто захисту нам буде вистачати, ми все інше будемо обирати на урон, а якщо захисту вистачає, то що нам ще обирати? Якщо урон ми більше е, ну, з вами не наберемо, а захист немає сенсу брати, то ми, скоріше за все, будемо брати щось для переміщення. Ну, якось так. Я вважаю, що якась варіація цієї збірки обов'язково заграє в одинадцятому сезоні, тому що, ну, вона є досить веселою і не сказати, що вона має якусь е, погану силу е, на цьому персонажі. Тому, друзі, я думаю, що буде все нормально з Духонародженим. В нього взагалі прекрасні е, збірки в тому плані, що за рахунок нового предмету, мені здається, дуже багато варіацій буде, як використовувати ці нові черевики, щоб запускати ось ці основні навички автоматично, коли ми рухаємося. Тому чекаємо, подивимося, що ми зможемо з цими всіми варіантами вчинити для того, щоб посилити свого персонажа. На цьому моменті будемо завершувати. Якщо ви ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Якщо е, є бажання допомогти каналу, посилання є в описі. Дякую всім за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня. До зустрічі в нових відео.